Дивіться, як я акуратненько розмальовую тарілочки. Мазочок за мазочком будуть гарні квітки. Вони будуть фіолетовими після випалювання. Зараз я їх отак наношу всюди і згодом малюватиму листячко, аби вони були веселіші і гарніші. Тарілочку я виліпив і почистив, підготував до випалювання, вона мені вже повністю суха і на ній зручно ангобом малювати квіти. Цей ангоб я придумав сам, легенько додаючи червоний до синього, до жовтого. Тепер легенькі пелюсточки. До цих пелюсточок я домальовую ніжки, аби вони були гарніші. Ось так, всюди по колу багато-багато маленьких пелюсточок. Тепер я беру зеленого пензлика і малюватиму ніжки для квіточок. Вони в мене не дуже вигадливі, але мають таке гарненьке зелененьке листячко. Вони додають кольору і яскравості загалом тарілці. <clears throat> Також такі ніжки маленькі я намалюю для всіх пелюсточок, які там є, тих, які більшенькі, а маленькі так залишу. Пелюсточка до пелюсточки в різні сторони, акуратненько зеленим ангобом. Звісно, мені зручніше тарілку обертати, саме це я щойно зробив, аби було краще малювати. Як бачите, все вдається швидко і гарно, це лише через те, що я багато-багато разів так робив. В цій справі дуже важливо набити руку, тоді все виходить прикольно, гарно і рівненько. До маленьких теж додаю листячко. У нас вийде прикольна фіолетова тарілочка. Головне старатися так розташовувати всі дрібні елементи, аби вони не збивалися в купку на тарілці, аби вона виглядала загалом гарною і однотипною, щоб нічого не фокусувало вашу увагу. Тоді її буде зручно і роздивлятися, і також зручно з неї їсти, звісно. Крок за кроком додаю, домальовую. Відео я трошки пришвидшив, звичайно, було б дуже занудно п'ять хвилин дивитися, як я все це роблю. Загалом на цю тарілку, та, на розпис близько п'яти-шести хвилин пішло, я вже й не пригадую. Тут я трошки пришвидшив зображення, аби вони нудьгували. Додаю ще маленькі рисочки вже дрібнішим пензликом, це символізуватиме теж пелюстки. Ну, ніби все зробив, і тепер акуратненько, гарненько малюватиму обідок. Обідок у нас буде теж фіолетовий. Ось він в нижньому куточку. Поступово, поступово, тим самим пензлем, яким я наносив квіти, я його розмальовую. Не треба давати на густо, адже він може відлущуватися після другого випалювання. Так от по чуть-чуть, по чуть-чуть всюди. Потрошки, раз, два, три, раз, два, три. І ось я вже, здається, все домалював. Ну, тепер подивлюся, як воно вийшло гарно. Пізніше покажу вам відео, як виймаю.